Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий, і він оздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувались усі люди й казали: чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали: він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулем, князем демонів. А він знав думки їхні і промовив до них: кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділене супроти себе, не втримається. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе, як же втримається царство його? І коли Вельзевулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші? Тому вони стануть вам суддями. А коли ж Духом Божим виганяю я демонів, то настало для вас Царство Боже. Або як то хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді він господу його пограбує.